Відновити здоров'я. Унікальні операції для людей із вадами серця в Центральній міській клінічній лікарні проводять франківські кардіохірурги разом з французьким професором Філіппом Менаше. Для здійснення оперативних втручань лікарі відібрали пацієнтів зі складними діагнозами та патологіями. Загалом планують прооперувати трьох осіб і зроблять це абсолютно безкоштовно.
Well, patients are the same worldwide.
Пацієнти є всюди однаковими у цілому світі. Ми зробили сьогодні операцію, яка була досить складною, проте все пройшло успішно. Ми застосували спеціальні методи, що значно відрізняються від українських. Власне, для того і існує такий обмін, адже ми відповідно обмінюємось досвідом, тому готові працювати далі.
Ярослав Балагура готується до операції, яку проводитиме французький кардіохірург. Про те, що йому потрібно замінювати серцевий клапан, чоловік дізнався 2 тижні тому.
Коли от прийшов тут вже на провірку, вияснилося, що в мене клапан. Радий, що попав сюди, тим більше, ще раз повторюю, що лікарка сказали, що досить хороше, я вирішив до нього попасти. А себе чесно, як то кажуть, випадково.
З початку року у Центральній міській клінічній лікарні провели майже 150 оперативних втручань на відкритому серці. Проте, аби впоратися з надто важкими випадками, вирішили заручитися підтримкою французького фахівця.
Вибирали пацієнтів по важкості мітральної вади і по самій структурі цієї вади. Якщо ми маємо там складний кальциноз, чи пролапс обох стулок, чи передньої стулки, тобто це має значення, це є більш складніша вада, складніша до відновлення клапана. А простіші вади можемо самі робити.
Співпраця з французьким кардіологом продовжуватиметься й надалі. У разі потреби професор приїжджатиме до Івано-Франківська та проводитиме оперативні втручання. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.